Що ти робиш, синок?
Ем, Ставлю mentos у coca cola.
Це coca cola, це mentos, це Дамірчик, це канал Damir Pro.
Да. Да.
І зараз буде дуже серйозний експеримент.
Да.
Дамірчик буде кидати mentos в Кока-Колу, і зараз буде дуже серйозний фонтан із Кока-Коли. Так, що ми робимо? Дивись, ти тримаєш телефон, я відкручую Кока-Колу, так?
М, Да.
І ти кидаєш е, mentos, і ми що робимо?
Чекаємо.
<laughs> Так, а ну-ка, що ти думаєш? На скільки метрів е, фонтан буде?
Я, я, ну, не знаю я.
Метра два буде? М, Ну, зараз побачимо. Так?
Да?
Готові? Готові? Готові?
Да.
Головне, щоб не промазати. Ну все. Все. Зараз буде величезний фонтан із.
І я.
Тільки сразу дві штуки кидай, сразу. Давай.
А!
<laughs> Оце і все. Диви, вся, вся Кока-Кола превратилася в піну. Ану, ану, якщо ще кинути, вона буде?
Ой.
Ану, давай. Чи вже все? А, все.
Газ вийшов.
Все. Ну що, тобі сподобався експеримент? Чи таке, чи таке собі?
Да. Таке собі.
Скільки вийшов по грошам твій експеримент? Ти був в магазині, скільки ти віддав в магазині за це? Ану, пригадай.
М, м, Десь п'ятдесят три.
п'ятдесят три гривні віддав і ти.
Чу і чук я.
Ти задоволений експериментом?
Да.
Чи... А якби ти знав про результат, ти б його б зробив би такий самий експеримент? Варто людям е...
М,
треба повторювати?
Ну, може, у когось буде великий. Ще, ну, м- ні, ну, буває. Поставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!
Пока! <laughs>